Ну і на смачний десерт зараз на цій сцені фіналісти студентської ліги КВН, чемпіони студентської ліги КВН першого сезону, команда КВН «ВалЄра».
Діда Степана на носі рана, його покусав собака, от мазефака.
Так, стоп! Лера, фестиваль студентської ліги, що це таке?
Це мій перший весільний танець.
А чого ти його танцюєш одна?
А ти моє весілля бачила?
Команда КВН ВалЄра. Ліпше вам того не бачити.
Let's go! Все, все, все.
Епіграф. Студентська ліга. Без тебе жити, то якась морока.
Джоні, лаханто естамолока!
І одразу перша замальовка – прогноз погоди в Ліхтенштейні.
Тепло!
Вот она! Вот она! Вот она, команда моей мечты! ВалЄра! ВалЄра!
Мадам, що ви хочете?
Я хочу бути у вашій команді.
А чому ви взагалі вирішили, що ви можете грати в КВН?
Бо я вмію танцювати, як дружба на весіллі. Ха!
А дика качка на ставку шукає кря.
А у нас акторський дебют. Уявіть собі, електричка на Стрий через 30 років.
Обережно, двері зачиняються.
3 на гривню, 3 на гривню, айфони, 3 на гривню.
На Закарпатті.
Виноград, виноград! Вино, вино!
А спонсор нашої програми. Що я мала сказати? А спонсор нашої кобили.
Спонсор нашої команди.
А дика качка на ставку шукає.
Браво!
Ви подивіться, до чого нас доведе політика Кабінету міністрів! У малобюджетній лікарні.
Тампон. Зажим. Сестра, ножиці. Синтезатор. Тюлень. Дискотека.
Every day I'm shuffling.
Усі дівчата, коли пізно повертаються додому, ведуть себе одинаково. Дивимось.
Алло? Поговори зі мною, мені страшно.
Я не можу зараз говорити.
Ти спиш? Тату, чому ти постійно ходиш за мною?
Доцю, ну я ж переживаю.
В нашому житті жінки все частіше стають водіями. Магазин автозапчастин для жінок.
Та в тебе навіть машини немає!
Є брілок, буде й машина.
Доброго дня, я купила Таврію. Що порадите мені до неї придбати?
Придбайте до неї BMW.
Доброго дня. Мені потрібен номер пафосної стерви.
Записуйте. 096 672 23 65.
Дівчата, чий Лексус біля входу? Ідіть подивіться, чий Лексус біля входу. Всі вставайте, ідіть подивіться, чий Лексус біля входу. Мій Лексус біля входу його.
Тимошенко дали 7 років, а виглядає на всі 40. Отож, уявіть собі, Юлія Володимирівна перший день після винесення вироку у камері.
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look on your face. I should have That stupid lock, I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Go on now, go.
Юлія Володимирівна, не той трек.
Какая осень в лагерях кидает листья на
Друзі, спеціально до фестивалю студентської ліги ми відкриємо вам один секрет. Справа в тому, що кожна учасниця